Є команда «Колос-два» Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав всіх учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч. Відповідно, тому сьогодні дуже цікавий поєдинок ми очікуємо. Власне, Ребел розпочинає з центру поля, віддаючи. Встигне зараз Денис Хруль, встигає і тікає від свого опонента. Можна простити Хруль, передачу на двадцять метрів, забивати і повз ворота. Класно це зробив Денис Хруль. І на що довіряє Страгородських, і щоб отримати більше ігрового часу. Передача далі в стійку, фол в атаці. Звичайно, що зараз про для Колоса. Класна атака лівим флангом. Там вмикається Сокол ліворуч, передача Сокол. Можна прострілювати. Сокол передає передачу. Немає завершення. Немає зараз завершення перед цим туром і дванадцять балів. Тому в разі перемоги є можливість для себе ситуацію змінити. Зараз знову момент. Удар праворуч. Бойко непогано. Любко і одразу один дотик. Класно. Зараз розіграла, можна прострілювати. Бойко передачу віддає на дальню стійку і не долітає м'яч до Ребел атакує через центр. Передача на лівий фланг. Є можливість для гостей. І простріл на ближню стійку. Рикошет. А зараз для одинадцятки команди «Колос-два» Ковалівка. Димнич, його передача на дальню стійку на Дениса Хруля і вдається заробити кутовий. Ну, в принципі, ось правого флангу виконає цей корнер, двадцять п'ятий номер, Бек, універсальний футболіст на дальню стійку і Малакій знову, знову підключає, під ліву підпрацьовує. І ще на передачу напрямку Сергія Шевчука. Шевчук прострілює. Друга спроба передача і зараз Канаєв пробиває занадто воротарю команди Колос, точніше Ребел, ось себе проявити. Зараз є шанс, удар порожні ворота і не вдається.
Зараз є можливість. Є нагода через лівий фланг. Спроба атакувати. Передача на стійку і повз ворота. Зараз і, до речі, можливість центр обіграти Шевчук. Сам пішов під право. Незручно. Передача зараз сам на сам, де забивати Недоля з лівої ноги пробиває. І який момент Артем Недоля вийшов. Грає праворуч, знову Хруль. Немає офсайду. І передача на дванадцять метрів. Під удар Шевчук під ліву ногу на виконання. І повз, повз ворота. Малакі зараз притримав і ризикує отримати навіть і жовту картку. Потім постфактум цього епізоду шанс для Ребел, удар здалеку, Міхеєв на місці. Дмитро лінія атаки, Малакі в центр. Непогано, Шевчук ще далі. Закол, передача на вихід сам на сам, зараз офсайд. Офсайд тут. Дмитро Димнич, Шевчук чекає підключення. І зараз буде ця передача з флангу на дальню стійку. Завершення немає. Класно розіграла швидко. Максим Демський. Зараз є можливість для Колоса. Передача на дальню стійку. Канаєв забиває ворота. Канаєв відзначається і виводить вперед. Дуже прогнозовано обігрував зараз універсал команда Ребел. Передача на майданчик. Удар головою і повз, повз ворота. Напевно, що в нас був Ренат Чубов, поки його не змінили. А Ренат також дуже активно грав у гости. Є можливість. Міхеєв. Надійно грає Міхеєв. Між собою тобі гралися, ну так дещо не очікував, не очікував. Зараз і Хруль, ух, як же жорстко грає з Денисом. Врізає ближню стійку на цей раз. Ну, Азаков. Контроль, контроль м'яча. Колосу. Ще одна подача в центр, удар, Недоля повз ворота. І вперед одразу Денис Хруль на швидкості. Хруль буде перший на м'ячі. Поборовся Хруль і тут зараз зіграв на випередження. Десятий Бог здійснив дуже серйозний. От боротьба на фланзі. Боротьба хто? Залишається команда Ребел і порушення правил. Це передача в боротьбу. Проходить цей пас і під удар. Під праву ногу тут. Спроба пробити. І сейв від Міхеєва. Дивитися за цим епізодом. Недоля. З правої ноги зараз є передача. Удар головою в дальній кут. Яка можливість. Завершення в цьому епізоді. Малакі. І тут фол. Малакі зараз тільки вийшов. Не так. Не так давно з'явився Олексій Бриженко. Не так давно він з'явився. Колєснік і зараз команда Ребел.
Передача в боротьбу. Міхеєв грає надійно, удар і повз ворота. Перемагає Колос два. Відповідно, у нас матч закінчиться з рахунком один нуль на користь команди Колос два. У матчі з Ребелом. Клуб учасники П Ф Л. З вами був Олександр Лаврик. До зустрічі на матчах другої ліги чемпіонату України. Дивіться нас на YouTube каналі П Ф Л.